Всім привіт! З вами я, Дасті, і сьогодні моя кожана знов вирішила мене дресирувати. А поки ти дивишся це відео, пиши у коментарях, як ти думаєш, в неї щось вийшло або ні.
Задача Дасті була натиснути на дзвоник та за це отримати корм. Але у нашого Дасті свої плани на це.
Надивилась, значить, вона якісь роликів, та тепер хоче, щоб я оце робив. Ой, кожаночка, запам'ятай, я люблю їсти, лежати та гуляти. А ці твої трюки та конкурси якісь для мене, мені це не цікаво. Мені головне поїсти. Не знаю, що там з цими котами, які оте це роблять все, що хоче кожена, але я буду робити тільки те, що хочу я. Ось так от.
Друзі, напишіть в коментарях, а ви дресируєте своїх котиків?